Доброго дня, діти! Сьогодні я хочу поговорити про дуже цікавих вчених. А ви чули це слово? Вчений – це людина, яка хоче знати все, як працює світ, чому світить сонце, як росте дерево або як лікувати хвороби. Вчений багато читає, спостерігає, проводить досліди, ставить запитання і шукає на них відповіді. Завдяки вченим ми маємо телефони, комп'ютери, ліки, літаки, космічні кораблі та дуже-дуже багато іншого. Ботанік вивчає рослини. Зоолог вивчає тварин. Астронавт вивчає зірки і планети. Біолог або хімік вигадує нові ліки. Інженер досліджує, як працюють машини. Тож, діти, щоб стати вченим, треба бути допитливим, уважним, любити читати. Вчені – це справжні дослідники. До побачення!